Так, ну що, добрий вечір, друзі. Присвятимо на цей та наступні ролики актуалізації наших монеток на 100 іксів і більше. Від 100 іксів. Можливо, будемо по-різному. Там одна монета, декілька монет. Якщо там ніяких змін не було, то залишимо, то огляд зробимо там декількох, наприклад. Ну що, погнали. Так, і да, ще одна така штука. Там будуть на сторінці, на каналі плейлисти або списки. Я їх назву, так і назву монетки на 100 іксів. Здається, вже є. Я вже, здається, вже створив. Тому туди буду закидати ці відео, щоб їх легше було шукати. От, ну що, погнали. Так, ну що, по бітку нічого не міняється. Треба чекати. Воза дуже довго. Коротше, <laughs> надоїв він мені. Хай там торгується. Так, перша монетка. Це у нас MAN. MAN монетка, від неї я чекаю мінімум 100 іксів. 100 іксів, так. Мінімум 100 іксів. Тут що ж поставити? Ну, хай 5 днів. Вже тривалий час монетка торгується. Ну, як мінімум, з початку 2021 року. Тобто 4, вже більше 4 років. В неї є дуже класні коливання. Вона в такому трикутничку йде. Графік нагадує такий, як був на XRP. В свій час, ще в 2016 році, там старі часи. Ось, дивіться. Щось таке я чекаю. От, той ж самий трикутничок. Щось таке я чекаю від цієї монетки MAN. Може, не так багато, XRP тоді дав 600, майже 700 іксів. Але не менше 100 від монетки MAN я чекаю. Тому все залишається в силі. Цю монетку я залишаю в своєму списку. Гарна монетка. Якщо у нас буде той альтсезон, який я чекаю, то це буде просто шикарно. Навіть якщо вона доросте до долара, то це вже буде 300 іксів. Так, як завжди, тільки я починаю писати, чи ще щось починають мені писати.
Так. Ще включимо на недільці. Ці зони проторговані. Корекція зроблена. Впали, скоригувалися туди, куди треба. Знову впали, накопичились. Це монетка, до речі, що стосується штучного інтелекту. Я її в 22-му році ось тут купував. Ну і продавав. Ну, я на ній заробив десь іксів 10-15. Не повністю весь рух забрав, але непогано заробив. Тому вона показувала таку активність непогану. І я думаю, що далі, так як в нас продовжує тренд розвиватися штучного інтелекту, я думаю, це буде актуальним і далі. Тому ця однозначно монетка залишається, і вона на більше ніж 100 іксів. Не менше 100 іксів. Так, далі. Таку ж саму можна монетку до цього ж списку можна зачислити монетку DBS. Вони однаково з нею ходили з маном. Але якщо брати з двох одну, я б вибрав би MAN. Ну, там графік трішки кращий. Тому DBS це теж монетка штучного інтелекту, тому можна закинути і сюди. Теж, я думаю, дасть не менше 100 іксів. Вона тільки в 22-му році на тому альтсезоні, міні-альтсезоні дала, ось самі бачите, скільки. Так що 70 іксів. Я тоді теж її купував разом з Мани, так само 10 іксів заробив. Так, ну давайте ще третю сьогодні. Коротше, це дві монетки. MAN DBC можна розглядати на 100 іксів. Але в такі монетки я закидаю не більше, ніж 1000 доларів. Ну, якщо там лишні якісь є гроші, то можна там додати. Але не більше, немає сенсу. Якщо зробить монета 100 іксів, там більше 200, 250, 300. Тисячі це з головою. Наступна монета це TT. Це взагалі копія XRP. Трішки, да, тут мені не подобається, що рваний графік. Але вона теж вже з 19-го року торгується, майже 6 років. Теж впала, зробила корекцію, накопичилася, і такі в неї постріли є цікаві. Тому ця монета теж на 100 іксів. Не знаю, до чого вона відноситься. Взагалі ніякого аналізу вивчення монети не робив. Мені просто дуже подобається графік. Тут є історія. Це нові монети, які впали, скоригувалися.
І дуже маленька тут, ну, капіталізація порівняно. Я люблю, коли такі ціни там сотні тисячних, там, то такі можуть дати непогані ікси. Ось такі три монетки. Тому, як вони були, так вони залишаються в моєму списку. Я їх не продаю, вони вже в мене є. Можливо, якщо буде падіння, те, яке я чекаю по біткоїну, я їх, ну, може, по 200, по 300, по 500 доларів докину. Можливо, якщо зароблю на шорті. <clears throat> Якось так. От. Тоді до завтра, друзі. Завтра поговоримо про інші монетки.